Тепла підлога давно вже не розкіш, а елемент додаткового комфорту та затишку в вашій оселі. Тож, якщо ви вирішили застосувати таке інженерне рішення у власному домі, цей випуск саме для вас. Отже, визначаємось із вибором теплої підлоги. На мой взгляд, теплий пол електричний. Лучше ніж основні види обігріву, в тому числі там водяни там і що ну їх много. Це перша очі цена доступна для конечного потребителя. Друге, простота в монтаже. І на що це на кондицію вузов, набогріває вам поміщення. До того ж, тепла підлога може встановлюватись в будь-якому приміщенні або кімнаті вашої оселі від санвузла до спальні. А щодо самої системи, які вони бувають, та що обрати, аби довго служило? Перше це кабель. который идет в стяжку. Он бывает одножильный или двужильный. И сверху требуется стяжка 3-5 см. Но обязательно стяжка должна быть утеплена. Это первый вариант. Это в случае, когда можно поднять стяжечку на 3-5 см. Если у вас нет возможности поднять подлогу на такую высоту, можно остановить выбор на... Второй разновидность называется мат. Мат это кабель такой, как вы видите, на сеточках. Он идет, продается на готовые площади, на кусочки. Кстати, не сказал, что кабель продается по мощностям, а мат продается по площадям. И используют вот такой кабель, который, это скажем так, альтернатива между матом и кабелем. Это кабель, который непосредственно идет тоже под финишное покрытие, под клей для плиточки, либо под нейлермазы. На решке четвертый резновый. Пливка. Очень тоже много разновидностей. Они бывают под плиточку, обязательно с перфорированными дырочками. Бывают под ламинат. Ну, собственно говоря, вот в основных четыре вида Абогриво зв'язано з теплими полами. А яке ще обладнання необхідне для комплектації системи теплої підлоги? Либо этот кабель, Либо, по либо сторонній скотч на крепится, опять же, этот кабель. Зазвичай все це в комплекті. А щодо терморегуляторів, то варто знати що. Регулятори. Ціх торгових марок совмістими со з усіма теплими полами. Это как лампочка, підходяща під целкою. Альтернатива механіці цифра. Ті ж самі функції, тільки на дисплеї. Фотограмні регулятори, вот один з разновидності ми покажемо. Они дозволяють запрограмувати роботу вашого пола по временному проміжку. Кожен день подібності на протяжні 7 днів і цикл замикається. Также не можуть в аппукновенному ручному режимі. Відтепер вам відомі певні нюанси вибору теплої підлоги. Однак це ще далеко не все про що можна говорити. Тож найближчим часом ми повернемось до цієї теми. А поки я бажаю вам гарного ремонту.